Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу трішки ще додати доповнення до відео, де я вам розповідаю, як ви можете отримати від держави соціальну допомогу, якщо ви не маєте необхідного стажу для призначення пенсії. Я хочу розповісти про розмір такої допомоги, які необхідні документи та в яких випадках вам мають право відмовити у отриманні даної соціальної допомоги від держави. Тож почнемо з вами з переліку документів, які необхідно. В попередньому відео я вам розповідала, що для того, щоб оформити такий вид соціальної допомоги від держави, вам для початку потрібно звернутися в органи соціального захисту населення. Звертаєтесь, при собі вам потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, обов'язково попередньо потрібно особисто звернутися до органів пенсійного фонду та взяти там довідку про стаж, яка буде підтверджувати факт, що вам не вистачає стажу виходу на пенсію. Треба буде написати, заповнити заяву встановленого зразка і обов'язково декларацію про доходи. Для, для чого декларація про доходи, зараз вам теж більш детальніше розповім. Я вам казала про те, що даний вид допомоги призначається раз на півроку, і кожні півроку вам його потрібно пере... подавати, скажімо, оновлювати пакет документів, особ... особливо це стосується декларації е, про доходи. Вам потрібно буде ці дані обновляти і знову їх подавати в органи соціального захисту. Поки що так, можливо, в нас постійно кожного дня щось зараз змінюється, можливо, щось поміняється, обов'язково розповім. Також дуже часто одне із найрозповсюдженіших питань, як, на яку ж суму виплат ви можете претендувати. Скажу так, з власного досвіду, то те, що я бачу, хто отримує, приблизно це мінімальний розмір. Мова йде пенсійний дві тисячі сто гривень або дві тисячі дев'яносто три гривні. Але зараз відразу зазначу, що сума виплат соціальної допомоги для осіб, які не мають стажу для того, щоб вийти на пенсію, це різниця між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, хочу нагадати, що це дві тисячі дев'яносто три гривні, та середньомісячним сукупним доходом родини у розрахунку на людину за останні шість місяців. А, і ще, що саме головне, тобто розмір соціальної допомоги вам нарахують органи соціального захисту населення. Ще, що важливо, що розмір даної соціальної допомоги не може перевищувати стовідсоткового прожиткового мінімуму для осіб працездатного віку. Хочу нагадати, він поки що у нас не змінний і становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Тому, залежно від рівня вашого, від рівня прожиткового мінімуму, сума виплат може змінюватись, тому що у нас прожитковий мінімум, він збільшується. І я розповідала про в законі про державний бюджет, в проекті закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік також передбачено збільшення суми прожиткового мінімуму як для працездатних осіб, і для тих, хто втратили працездатність. Тому він постійно міняється, тому потрібно обов'язково звертатися раз у півроку для того, щоб вам цю допомогу перепризначили. Також вам мають право, будьте готові, що органи соціального захисту можуть вам і мають право відмовити, якщо ви, наприклад, здаєте в оренду квартиру чи будинок, якщо ви отримаєте якийсь інший вид соціальної допомоги, якщо ви продовжуєте працювати, це теж важливо, соціальна допомога в такому випадку вам не призначається. Якщо ви купили автомобіль, ще якусь супердорогу покупку більше, ніж на п'ятдесят тисяч гривень, теж в такому випадку ви не можете претендувати на даний вид допомоги. Також, якщо в вашій власності є декілька квартир, наприклад, члени вашої родини офіційно не працюють, та саме головне, якщо середньомісячний сукупний дохід у розрахунку на одну особу за останні шість місяців перевищує стовідсотковий прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, тобто понад дві тисячі дев'яносто три гривні, тому що він для нас на даний момент ще не змінювався. Як був з першого грудня дві тисячі двадцять другого року дві тисячі дев'яносто три гривні, так і залишилось. Тому, будь ласка, але пам'ятайте, що якщо у вас немає стажу, ви маєте право отримувати соціальну допомогу для осіб, які не набули необхідного стажу для того, щоб отримувати пенсію.